Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим, помічником і руйнівником. Слухайте про нього загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Що це, діти? Правильно, дітки, це вогонь. Сьогодні до нас завітав вогник. Давайте з вами послухаємо, що він нам хоче розповісти. Привіт, я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим. Ой, вогник, не лякай нас так. Давайте розберемо, коли вогонь друг, а коли вогонь ворог. Уважно подивіться на малюнки. Як ви думаєте, на цій картинці вогонь друг чи ворог? Вогонь є причиною пожежі. Хто він для нас? Ну, звісно ж, ворог. Вогник у лампі. Правильно, друг. Вогонь дає нам світло. А під час використання салютів, петард, так, вогонь – ворог, небезпечний для життя. Вогник у котлі. Так, це друг. Він дає нам тепло. Вогонь, пожежа в лісі. Так, це ворог. Він знищив дуже багато дерев і тварин. Вогонь як місце, щоб зігрітися. Друг, правильно. Молодці, дітки, наш вогник дуже радіє вашим відповідям. Наш вогник підготував вам правила пожежної безпеки. Малята, ви будьте з огнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Дітки, давайте з вами вивчимо правила пожежної безпеки. Не можна гратися із сірниками та запальничками. Не можна перевантажувати електромережу. Не користуйтесь несправними електроприладами. Не вмикайте самостійно кухонну плиту. Розпалюйте самостійно багаття. Молодці, дітки! Запам'ятайте, якщо ви бачите десь дим або пожежу, дзвонити треба один нуль один. Наступна гра – це причини пожежі, небезпечні предмети. Дітки, подивіться на першу картинку. Дітки, як ви думаєте, який предмет небезпечний? Кактус, праска, викрутка, лійка. Звичайно, це праска. Дітки, погляньте на картинку, який предмет небезпечний?
Так, це плита. Будьте уважні, який предмет небезпечний? Олівці, ножиці, свічка, корзина. Звичайно, це свічка. Добре, наступна картинка. Подивіться, будь ласка, що небезпечне тут? Ваза, машинка, сірники чи грібінець? Звичайно, це сірники. Молодці, дітки, наш вогник дуже радіє вашим відповідям. Давайте спробуємо наступну гру. Речення скоріш склади, що про пожежу знаєш ти? Давайте спробуємо скласти речення за допомогою графосмужок. Перше речення, що тут намальовано? Пожежна машина приїхала гасити пожежу. Наступне речення. Хлопчик взяв сірники. Будь ласка, подумайте, яке тут можна скласти речення? Дівчинка позвонила по номеру сто один. Молодці, дітки! Наш вогник дуже радіє вашим відповідям. При пожежі необхідно повідомити дорослих, а вони зателефонують до пожежної служби на номер сто один. Повідомлять свою адресу і що горить. Діти, як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Так, це пожежник. Яку роботу виконує пожежник? Заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником, рятує людей та тварин. Скажіть, будь ласка, який транспорт допомагає пожежникам гасити пожежу? Так, пожежна машина. Вогник пропонує нам гру, що потрібно пожежнику для його роботи. Будьте дуже пильними, дивіться на картинку уважно, щоб не помилитися. Готові? Тож розпочинаємо. Які предмети потрібні для гасіння пожежі, а які зовсім не знадобляться пожежникам? Молодці, дітки! Наш вогник дуже радіє вашим відповідям. Вогник вдячний вам за всі виконані завдання і бажає вам не забувати правила пожежної безпеки, і тоді вогонь буде вам помічником і другом. Тепер трішки відпочиньте і пограйте в рухливу гру.
Розповідаю правила гри. Коли звучить музика, а на екрані з'являється пожежна машина, треба взяти уявне кермо і легесенько на носочках бігати по кімнаті. Коли ж музика стихне, а на екрані запалає вогонь, треба гарно подути, щоб його загасити. Ну що, починаємо?
А ми з вогником з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення!